Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Так, хочу відповісти на коментар. Я написала відповідь, але може когось ще це бентежить, що я знімаю відео, що буде завтра. Знімаю, от, наприклад, не сьогодні на завтра, а сьогодні на післязавтра. Любі мої, мені не складно зайти в енергію будь-якого дня. І хай вас це не бентежить, що звучить воно, питання звучить, що буде завтра, а знято воно не напередодні, а в інший день. Бо, ну ви ж розумієте, ви на такому каналі, коли, ну, якісь дивні речі, тут нормально. І просто дозвольте собі, що буває так, що ви чогось не розумієте, що воно вам е, недоступне трошки. Нічого страшного, просто дозвольте собі просто посидіти, послухати, і щось для себе ви почуєте. І це нормально. Ну, на такому каналі так точно нормально. Тут не важливо, щоб була точність у вашому сприйнятті того, коли, що я повинна знімати і як я то повинна робити. Повірте, в мене є свої напрацьовки, і я знаю, що я роблю. Давайте дивитись. Зараз я камінчики собі підготую і будемо продивлятись. Все як завжди. Починаємо з питання особистого життя і будемо дивитись десять питань поспіль. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? Так, ну дивіться, у вас тут буде закриття ситуації. Більш за все, це роботи стосується, але для когось це робота та, що ви робите вдома, для когось це от там, де ви реалізуєтесь, там, де ви ходите поза вашим помешканням, там, де ви працюєте. Якась ситуація, яка, от знаєте, по дурню була зроблена, тобто не дуже людина там передбачувала, чим може закінчитись, не дуже людина, ну, наприклад, замислювалась чи замислювався про якісь встановлені правила, які от треба їх виконувати, треба їх дотримуватись. Тут просто щось як дитина вчинив, вчинила. І оця ситуація, вона людині відстороненням обійдеться. Тобто тут щось, що буде висвітлено, буде, ну, ситуація, яка буде зрозумілою для самої людини, для когось ще з оточення. Тобто до цієї, до цієї ситуації вже три людини е, причетні. А завершення буде складною тільки для однієї людини, для всіх інших врівноважиться ситуація, хоча й на це піде час. Це не буде, от знаєте, в межах одного дня. Але все ж таки складнощі будуть порушені, пройдені, і висновки теж будуть зроблені. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Вистрибує карта, тож лишаємо. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Угу. Зараз, хвилиночку. Угу. Так, дивіться, тут одразу виходить відлюдник, якого дуже до вас тягне, але не так все м, трапляється, як він того хоче. І він буде дуже психувати від цієї ситуації. Знаєте, це як бажання поспілкуватись, побачитись, там, може, ще щось є, а можливість не співпадає з бажанням. Не буде дороги, не буде можливості комусь до когось приїхати, може зустрітись. Все буде встановлене, от спілкування буде встановлене, але потім, колись потім. Це, знаєте, як на майбутнє. Роби висновки, намагайся щось змінити, і тоді ти отримаєш те, до чого прагнеш. Тут нічого не буде відбуватись, ну, скажімо, несправедливо. Тут все по справедливості, тут все як висновок на якісь дії цього відлюдника чи відлюдниці. Хтось спочатку від вас відсторонився, а тепер намагається повернутись до спілкування з вами, а вам вже то не треба. Отак воно показане. Або у вас просто нема тепер на це часу, там можливості, бажання, як в кого.
Давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Тут більш про захист, про бажання якось вас відсторонити від, е, ну, від багатьох різних людей, якось закрити вас в безпечне місце. І в чоловіка це буде виходити. От щось він буде робити заради вашого захисту. І, ну, знаєте, щоб порушити якісь складнощі навкруги вас. Ось таке тут показане. А дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Ну, намагання утримати баланс. Жінка тут хвилюється, жінка сумує дуже за чоловіком, багато думок має про цього чоловіка, плани будує на цього чоловіка. Жінка тут е, більш острах за чоловіка. Тут так показано. Не можу сказати, що багато чого може зробити для нього. Ні. А от хвилювань чимало. І знаєте, тут вміє себе накручувати, на жаль. Вміє, знаєте, от як чіплятись до там дрібничок якихось і е, з мухи слона роздувати, отак вміє. Тобто, якщо лякати себе, то дуже лякати. Снів своїх боїться, боїться бачити якісь сни про цього чоловіка. Давайте для одиноких побачимо. Для одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання. О, слухайте, а мені подобається. Ага. Ой, майже впустила карти. Так, дивіться, що скажу. У вас тут у багатьох нове знайомство йде. Таке, що може змінити ваше життя, але ви боїтесь вже. Чи ви довго були в цій одинокості своїй, чи ви просто от боїтесь змін в своєму житті, але давайте дивитись, до яких змін може призвести це знайомство.
Угу. Слухайте, ну тут до, давайте так скажу, до помешкання, одного помешкання, спільного помешкання. І для когось це може вас налякати, я розумію вже чому. Аліса, Аліса, не підпали себе, будь ласочка. Чому? Бо у когось з вас це може початись з... Ви будете думати, або ви будете точно знати, що людина в стосунках, чи ви будете на той момент в стосунках, і ви зустрінете нову для себе людину, і ви просто, от знаєте, і це як внутрішній спалах, який вас налякає. А що мені з цим робити далі? Ситуація, яка дуже швидко проясниться. А там щось, що вже як в дорозі, от як, знаєте, є ситуація, або у вас ви завершуєте стосунки через підлість людини, або там в людини якась подібна ситуація, коли щось сталося неприємне, підле таке, і людина, ну, зараз як завершує ті стосунки, тому це не буде таким чимсь, ну, дійсно складним. Там просто, знаєте, як вже і так все погано, вже і так все завершується, і це не за ваш рахунок, не через вас, а просто там така ситуація, її люди закривають. Далі дивимось. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Тут над чимсь будете працювати, я б сказала, що в межах одного дня. Спочатку зранку щось починаєте, і вже по обіді або до вечора, до завершення робочого дня закриваєте тему. Це може бути у когось суто по документах, в когось це може бути пов'язано з опрацюванням якоїсь інформації. Ось так. І давайте дивитись, що вам важливо прийняти або краще б за все прийняти завтра.
Угу. Тут щось викриється, якийсь обман викриється і завершиться. Якась ситуація по роботі. От суто робоча якась ситуація. Чийсь обман буде розкритий повністю. Коли, знаєте, не, не залишиться жодної темної плями. Угу. Давайте далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись завтра? От від обману і треба відмовитись, і від приховування якоїсь ситуації. Тут імператор, як, наприклад, керівник десь там, де ви працюєте, як чоловік ваш, якщо ви заміжня, як, наприклад, просто важливий для вас чоловік. І тоді він просто може бути і чоловіком, і сином, і братом, і батьком, і там кимсь ще для вас. А тут для когось приймайте, знаєте, ситуацію, як є, от якщо вона стосується того, що якогось чоловіка дуже тягне до жінки, але якщо там хоч дрібка якогось обману, то краще просто от одразу відмовитись від цієї ситуації, бо жінка тут непроста, і вона не пробачить, якщо її обманювати. Вона може ускладнити життя цього чоловіка, просто от навіть своїми думками і образою. Тут дуже потужна енергетика в жінки. З такою треба дуже бути обережним. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра. Швидкого розвитку. Тут якась ситуація, в якій ви, може, і не хотіли б приймати участь. Або просто от вам щось пропонують, а вам не хочеться це, на це згоджуватись. Тут якось швидко дії будуть, швидкі. І тут буде, як, а може вас просять комусь допомогти, а може вам хтось буде допомагати.
Тут не є ситуація, в якій ви тільки самотужки щось вирішуєте, щось робите, щось там, ну, дії ваші не, не поодинокі. Тут, тут просто от хтось буде поряд з вами, і тут якусь як неприємну ситуацію треба буде розкручувати. Тут втрьох будуть діяти більш за все. От навіть не вдвох, а втрьох. Угу. Давайте. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Там, де вам болісно, не накручуйте себе, не вигадуйте собі нічого складного, задавайте питання, де вам, ну, от, може, якась ситуація, яка вас хвилює. Є, може, якась людина, через яку ви хвилюєтесь. Просто будьте десь з кимсь в діалозі. Тут не будьте людиною, яка сама собі ставить питання і сама собі відповідає на ці питання. Іноді і так треба, але не в цій окремій ситуації. І дуже швидко можна тут все вирішити, якщо от просто спілкуватись, якщо не сидіти і не чекати, що ситуація там якось буде вирішуватись так, як ви це для себе от, ну, навіть і вигадуєте, бо тут карта фантазії виходить. Все, на цьому всім дякую за перегляд, за вашу компанію і бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І побачимось в наступних відео. Всім пока!